Доброго дня. Ось з'їхалась у нас така колекція B M W i три в різних кольорах, різних комплектацій. Ви вже знаєте, що це повністю електричні автомобілі. Дуже цікавою технічними, цікавими технічними рішеннями. У них кузов повністю склопластиковий, але на надійність і на безпеку це ніяк погано не відображається. Вони легкі, вони не ржавіють, вони дуже міцні і для електродвигуна дуже круто, коли авто не дуже важке. Дивіться по порядку. Це комплектація тридцять три кіловати, батарея на двісті п'ятдесят кілометрів запас ходу, на дев'ятнадцяти колесах в такому синьо-чорному кольорі. Додатково є ще комплект зимової гуми теж на дисках. Цікаво, в цій комплектації є відкривна панорама. Вона прикольно повністю відкривається. Є штора отака, яка закриває, і можна їхати і ручками махати на всім назустріч. Отак це виглядає в салончику. І цікавинка, ви вже знаєте із попередніх оглядів, двері тут відкриваються таким чином. Дуже широко, майже під дев'яносто градусів. Авто в чудовому стані, щойно з Європи, на обліку не стояло. В цьому авто є парктроніки вколо, є задня камера. Так це виглядає. Ну, давайте вже сусіднє авто. Це біла двадцять два кіловати батарейка. Комплектація схожа, але без панорамного люка відкривного. На тканині. Проїжджає сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів. На одному заряді біла. Теж є додаткова гума на дисках. Такі диски на неї зараз стоять. І це сама топова комплектація.
На панорамному люку відкривному, на коричневій шкірі, на великому екрані, на камері. Музика Harman Kardon. В моїх оглядах є вже авто це, я не буду на ньому зупинятися, так що знаходьте, закріплю в кінці, можете передивитися саме це авто. Так що так, бережіть себе, гарного дня, звертайтесь по електромобілі до нас. У нас, ну, десь п'ятдесят електромобілів в наявності, є нові, є вже обкатані з Європи. Так що гарного дня, бережіть себе. Зараз покажу вам контакти, куди можна звернутися. Це мій особистий номер. Мене звуть Максим, ось мій номер. Звертайтесь, ми знаходимося автосалон вулиця Павла Усенка, вісім в Києві. Робимо сервіс, авто всі перевірені, обслужені і доглянуті нашими фахівцями. Гарного дня, бережіть себе, звертайтеся.